Зробив я ось такий от возик до свого от апарата. І будемо тест-драйв робити. Перший виїзд. Тут поклав амортизаційну таку пружину, що от коли от іде вперед, воно амортизує. Ну я її не можу зжати так. Болт стандартно поклав от з гайками знизу. Далі тут ролик. Успокоїтель цепі. Нічого не проточував, просто так поставив та й все. Свою виконує місію. Так, тут нічого не клав, так, так як тут і люфту нема сильного. Будемо пробувати. Ось так от. Апарат. Все поприварював. Борти зйомні, передній, задній бортик. Ось так от мій монстр їде, ожив. Коротше, шофера не треба. Включив першу передачу. Він сам їде. Ось як працюють всі мої редуктори, успокоїтелі. Ось як маслає зірка. Швиденько, маленько, полегше їде. Так що, такий от тягач вийшов. Можна збоку йти і знімати відео. Сьогодні знову їду от картошку сажати. От загрузився. Загрузив свого возика. Тут на квадроцикл, що тут накидав різного. Картошки і так далі. Все, їдемо. Полегенько їдемо. Наразі їду на своєму звірі. Мій квадроцикл на поле їду. Дорога ґрунтова. Тягне без проблем. Дуже редуктор допомагає, це просто. На другій передачі просто він сам їде собі. А перша це взагалі включається тільки, навіть не знаю, як гружений, напевно, що тут стартанути. Так як він і на третій без проблем легенько стартане.
От їду, можу їхати, навіть газ не давати. Тягне, так як телефон знаходиться у мене в руці. Загрузив от скільки там десь десять мішків картошки, двісті п'ятдесят, напевно, кілограм. Ось так от мій возик виконує свою роботу. Навіз скільки картоплі, що ще три мішка лишилось. Ось скільки грядок. Маємо скільки рядків, дивимося. От. Так що для себе, от для дому супер самоділка. От. Самоділка супер. От маємо скільки рядків. От є раз, два, три, раз, два, три, шість. І ще раз, два, три, і ще, напевне, шість, дванадцять рядків. То виходить, я взяв скільки мішків картоплі, що ще й мені лишилось. От, ще й забагато. Ще три в залишку лишилось. Ось так от.